Я для себе шукала санаторно-курортне оздоровлення. Я дуже вдячна розробникам корпорації за те, що вони дали можливість, не змінюючи своїх звичок, приймати вдома в собственній ванні санаторно-курортне оздоровлення, додавши туди одну-дві ложки солі і при цьому отримувати релакс, зняття навантаження, напруги, покращувати своє самопочуття, відновлюватися після трудового дня, після якихось навантажень психічних, емоційних, фізичних. І це дуже легко. Ви, якщо у вас є можливість приймати ванну, ви берете, набираєте воду. Дуже важливо дійсно підтримувати температурний режим. Я рекомендую, якщо немає термометра, ви можете, як діток купають, локоточком поміряти, щоб це була комфортна температура 37-39 градусів. Туди кладете одну-дві столових ложки солі і насолоджуєтеся. Ви можете порахувати від 100 до 1. При цьому ви знімаєте напруження, стрес, ви переключаєте свою роботу мозку і при цьому дійсно отримуєте таке полегшення, відновлення, тому що це така легка процедура перезавантаження. Познайомити з нашими мінералами в кристалах. Їх у нас є дует солей. І ви знаєте, дійсно таке поєднання в мирт, лаванда, розмарин і роза, жасмін, пачулі. Люблю насипати собі в жмені в одну мирт, лаванду, розмарин, в іншу троянду, жасмін, пачулі, і такими рухами натирати всю шкіру, занурюватися в ванну і 15-20 хвилин таке отримувати насолоду таку. Якщо брати поєднання мінералів з екстрактами рози, жасміну і пачулі, то це дає тонізацію, прилив сил, енергії. Така проста процедура дає можливість дійсно відновити нирки, відновити печінку, відновити підшлункову, дати нашому організму все необхідне для зміцнення судин, для відновлення наших суглобів, кісток. Ви знаєте, що це дуже, дуже важливо для нашого організму, коли є гарний будівельний матеріал для клітин. А наш продукт, він завдяки цитотрофополіформулі в балансі, це дійсно така реставраційна бригада, яка може допомогти відновити повністю наш організм. Для дітей дуже гарна така процедура, для немовлят. Чайна ложечка на ванночку, дійсно це околоплодні води мами. Прийняття ванни дуже знімає запалення, відновлює шкіру і полегшує стан дитини. Коли є цей продукт, відчуваєте себе захищеним. Можна розсмоктувати кристалики під язичком, можна робити розчин, полоскати ротову порожнину, можна робити компреси, примочки, тобто заспокоює чутливу шкіру. Мені дуже приємно Розповідати про цей продукт, бо він дійсно дієвий. Він дійсно дає гарні результати. І після першої ванни ви побачите, наскільки знімається така втома, дає релакс. Мені приємно, коли люди дзвонять і розповідають, що, ви знаєте, був такий там онук дуже гіперактивний, все, а прийняли ванну 15-20 хвилин, і він зразу заснув. І при цьому спав всю ніч дуже спокійно. А в наш час потрібна ця продукція. І починаючи з немовлят, дітей молодшого віку, дітей старшого віку, ми можемо давати такі ванни і знімати стрес, давати повноцінне харчування клітинам з відновленням функцій в організмі. Для людей старшого віку ми також відновлюємо всі процеси в організмі, при цьому покращується мікроциркуляція, знімається запалення, йде відновлення шкіри, омолоджуюча така процедура. Для попередження таких всіх негараздів я рекомендую вдома приймати такі санаторно-курортні ванни. Це дуже легка процедура, це дуже приємна процедура. Якщо у вас немає ванни, ви можете приймати ніжні ванни. Для цього столова ложка на 5-7 літрів води, дуже важливий температурний режим. А також ви можете зробити для себе дуже гарний розчин морської води, де ви можете на стаканчик води пів чайної ложечки солі із будь-якого пакету. Це противірусна така гарна процедура. Ви 2 рази в день або декілька разів, ну, стільки, скільки вам потрібно, ви можете полоскати ротика, промивати носа. Хто вміє отак, це дуже добре. Я не вмію. Я рекомендую брати такий флакончик, наливати туди розчин замість хюмера, замість оцих всіх аква якихось вод із аптеки, які коштують дуже баснословні суми. І тому ви можете такі прості процедури робити для всієї сім'ї. Дуже приємно, що це сімейний продукт, який дає можливість, не змінюючи звичок, піклуватися про своє здоров'я. Також можна робити компреси, можна робити розтирки, можна робити примочки. Мені приємно те, що дуже багато відгуків у людей, яких були якісь запалення шкіряні. Тобто свербіж, якісь у дітей діатези, можливо, якісь подразнення. Навіть з таким захворюванням, як псоріаз, дійсно дає пом'якшення шкіри, знімає нервове напруження, відновлення шкіри. І мені дуже приємно, що ця продукція розроблена фахівцями Ізраїля, цитотрофа поліформула в балансі є в кожному нашому продукті. Тобто не просто харчування наших клітин, а реставрація клітин, відновлення клітин. Тому цей продукт дає таке гарне відновлення, омолодження і дійсно дає силу і енергію. Можна робити, як я сказала, мінеральну водичку на 1,5 літра води, четвертинку чайної ложечки наших мінералів ви можете додати. Якщо вам не дуже подобається аромат, ви можете відкрити і вони вивітряться. Тут натуральні олії, натуральні масла, і тому легко Вивітрюється водичка. І ви можете приймати декілька ковточків зранку перед прийомами їжі, і ви побачите, наскільки відновлюється слизова шлунково-кишкового тракту, відновлюється мікрофлора. Тим паче у цей час, де дуже багато вірусів, дуже багато якихось там незрозумілих захворювань, дійсно можна робити косметичні кубики. Ми з вами, якщо буде вам цікаво, розглянемо ще більше спектрів прийому наших препаратів. Тому такий продукт, як мінеральні солі Мертвого моря в домашніх умовах, це дійсно кладезь здоров'я. І можна робити шкарпетки на ніжки. Можна, якщо немає можливості навіть ванни робити. Я знаю, що мій чоловік на війні, він, коли було літо, було жарко і було потрібно зняти втому. Я дуже радію за те, що в нього був продукт з собою. Він брав 5-літрові банки, вирізав, наливав туди води, сипав солі і робив собі такі ножні ванни. Ви знаєте, дуже приємно, коли ти знаєш, що є під рукою такий продукт, де може допомогти в будь-яких умовах. І я дуже вдячна своєму чоловіку, що він, навчившись і побачив результати нашого продукту вдома, він зміг допомагати собі в таких складних умовах. Тому я рекомендую цей продукт кожному, хто шукає для себе здоровий спосіб життя. Посиланням в коментарях ви можете зайти на сайт, замовити собі продукт, оформити собі знижку, мати свій персональний кабінет, свої персональні реферальні посилання і користуватися продуктом з задоволенням.